Сьогодні наша знімальна група опинилася біля джерела в районі Журавлику за Коростенем. Нас наполегливо сюди запрошувала жителька нашого міста, небайдужа жителька нашого міста. Чому, здогадаєтесь з нашого матеріалу? Джерело приваблює до себе прозорою смачною водою багатьох коростенців. Хто, проїжджаючи поряд, а хто й навмисне заїде, набере води. Є й люди, що розглядають це місце як таке, де можна зупинитись, пообідати або ж навіть перехилити чарчину другу. Воно ж би й нічого, та, на жаль, люди забувають прибрати за собою сліди свого тут відпочинку. От і валяються довкіл різноманітні пляшки, скляні й пластикові, рештки харчів, різні пакети, обгортки, пачки з-під сигарет. Людьми вони використані і їм вже не потрібні, але ж вони не потрібні й природі. Людмила Линевич з болем у серці споглядає таку картину роками. Каже, коли приїздить за водою, то обов'язково починає прибирання, не може дивитись на муки природи. Ось і сьогодні долучила й нас до прибирання і сама заходилася вичищати різний непотріб, не задля реклами, адже жодної громадської чи політичної сили не представляє.
Я не байдужа до всякого неподобства, яке мене оточує, а особливо до цього, що твориться навколо джерела. Недопалки, залишки пляшок пластикових, від пива, від горілки. Я взагалі не розумію, що тут люди роблять і чому таке твориться. Неподобство. Серце облівається кров'ю, коли я це бачу. Взагалі вода – джерело, це є джерело життя, життя нашого, життя природи. І якщо ми так недбало, нешанобливо ставимося до цього джерела, як джерела життя для природи і для людей, як частина природи, ми повинні зрозуміти, що ми ніякі не царі, не господарі, а ми маленька частинка природи. І ми повинні з любов'ю, з шаною, з повагою і відповідальністю відноситися до оцього і всіх решта дарів природи. Вона дарує нам життя. А що ми робимо? Прийшли, покурили, кинули. Прийшли, випили, погулялися тут і залишили замість себе це жахіття. Один далекобійник, який їхав на Європу, каже, в Молдові біля джерела не можна навіть руки сполоснути, бо це святе джерело. А на що ми перетворили свої джерела? Чому ми такі варвари, варвари на своїй власній землі? Люди, ми господарі, але це ж не по-господарськи, не по-людськи, не по совісті.
Поки ми займалися прибиранням, по воду приїхало кілька машин. Запитуємо у людей, чи погодились би вони також зібрати якусь кількість сміття та вивезти у смітник в місті.
Люди вбирають самі дуже часто.
Ну от якби так кожен раз, от ви приїжджаєте по воду, ви ладні забрати в Коростень, завести, ну, скажімо так, пакет сміття.
Без двох питань.
А робите так?
Звісно.
Да? Не важко вам?
Ні.
Тому що так у нас є люди, які кажуть, що це...
Ні. Якщо було снігу багато, приїжджаємо з сокіркою, збиваємо. Як виходить?
Тобто ви згодні впорядковувати власними силами?
Звісно. Без питань. А хто буде?
Це моя дача. Тут страшне, що робиться. Ми тут достільки возмущаємося, що я вам передати не можу. Це страшне, що тут робиться. Оце всі ЄБ вже скоріше, тут кажуть, що вже навесні будуть це.
Що?
Ну, типа, чи строїть там, чи що.
Щось будуть строїти?
Да. То вже ж там же ж дачі повикупляли, то може, що будуть строїть, може вже буде якийсь порядок, тут же ж чорті що робиться.
Та є й інші думки. До прикладу, один чолов'яга сказав, що йому ніколи цим займатися. Припускаємо, що й будуть більш категоричні відмови. Мовляв, чому це я повинен за кимось прибирати? А хто повинен? Риторичне питання. Якщо до джерела буде представлена людина, яка прибиратиме, то й зарплатню вона повинна буде отримувати. А отже, вода поступово стане платною. Чи ж ми бажаємо цього? Така ж ситуація і на іншому джерелі, в районі Черемушок, каже пані Людмила, і зі сльозима на очах просить.
Ніколи не робіть цього неподобства. Любіть природу, і природа подарує нам здоров'я, радість, щастя. Коли біля нас, навколо нас буде гарно, буде чисто, буде квітуче, і нам буде добре, і природі. Любіть природу, не робіть неподобств біля джерел.
Наш скромний, але затятий десант вирушатиме в зворотньому напрямку. В багажнику машини кілька пакетів зі сміттям, а на душі приємне відчуття від зробленої корисної справи. Любити природу, берегти, відноситися до неї як до рідної неньки. Правильні слова, проте досить загальні. Ми ж пропонуємо кожному, хто приїде сюди по воду, забрати з собою назад в місто принаймні один пакет сміття. І тоді поступово це місце стане значно чистішим. І в того, хто в черговий раз приїде сюди відпочивати або по воду, не підніметься рука кинути пляшку, якийсь непотріб, сміття тут, на цьому місці. І джерело, з якого ми, коростенці, п'ємо воду, буде значно чистішим. А ще ми закликаємо громадські організації, партійні організації, просто небайдужих людей зібратися і влаштувати якийсь, суботник або просто якусь акцію, прибрати цю територію, тому що вона захаращена не лише сміттям, але і потрібно почистити Віти дерев і так далі, і тому подібне. Тобто очистити цю територію. Зараз ми дамо контактний телефон, за яким ви можете звернутися і зорганізуватися, і приїхати сюди групою, і навести тут лад.
Це недалеко від.